Найперше з перемогою, враження після гри які?
Дякую, зараз самі позитивні емоції, тому не знаю, що ще додати. Будемо відновлюватися і готувати вже наступну гру.
Яке було святкування в роздягальні, так після такої перемоги, коли в першому матчі була нічия, як святкували?
Це тренер зайшов, всіх привітав, всім подякував за гру, за відданість, за емоції. Ну, найвищі емоції були, тому включили колонку і танцювали.
Загалом так вийшло, що в другому таймі було два швидких м'ячі. В першому таймі от твій забитий м'яч він поклав взагалі початок цьому всьому. От загалом твій гол наскільки був важливий для команди і що було потім, це вже наслідок власне першого голу.
Ну, я думаю, це був важливий м'яч, тому що ми забили в роздягальню, чуть-чуть тиск збавили, тому нам, ну, тренер сказав, що зараз буде легше, і перші дві атаки прийшли, забили, прийшли, забили, і тому вже контролювали гру після цих атак.
Не було побоювання, що може бути от той нефарт, що був у першому матчі, коли багато три десятки ударів, скажімо, і м'яч просто не лізе у ворота. Сьогодні також майже тайм, так забили наприкінці тайму, все одно м'яч не ліз у ворота.
Ну, не, не знаю. Нам тренер сказав, що всі моменти, які ми там не забили, ну, могли ще тут більше забити, але три, го- три м'яча забили тут.
Загалом, от такий відрив, два голи, це справедливо, чи мало бути більш розгромний рахунок?
Мою думку, більше.
І після гри всі, вся команда пішла до вболівальників. Так, тут була невеличка групка, але все одно її було чутно, наскільки де це, це десь відчувалось під час гри, чи занурені в процесі не чули, що було навколо.
Ні, ну, звичайно, підтримка була, ну, було приємно, було багато вболівальників Марибору і, ну, трішки менше наших, але все рівно відчувалася їхня підтримка, тому приємно було грати.
Дякую. Все з перемогою.